Сучасна війна технологічна. Для знищення ворогів Хартія застосовує багато новітніх інструментів. Мій досвід в ай ті тут корисний. Твій розум – твоя зброя. Бригада Хартія. Приєднуйся.
Перемоги і нагороди, біль і втрати та сила, щоб повернутися на шлях боротьби. Єдина українська борчиня-медалістка Олімпійського Парижа Ірина Коляденко. Коло спорту. Завтра о двадцятій нуль нуль на телеканалі ДІМ.
Його називали Скажений Майк, і ви.
Твоє місце чекає тебе. Світло лишається увімкненим. На вечерю те, що ти любиш. Тепле ліжко розстелене. Будуть прогулянки, гойдалки і купання. Тебе чекають на твоїй вулиці, у школі, у твоїй церкві. Бо в твоєму домі про тебе бачать сни. Ти завжди перед очима. За тобою плачуть, за тебе моляться. Ми не здались, бо знали, що ти вже десь поруч. Половина битви – це знати, як тяжко дається перемога. І ми будемо робити все, щоб швидше обійняти тебе. Тому, коли ти вдома, коли ми разом, ми більше, ніж родина, ми нація, яка об'єдналася навколо тебе.
Україна може стати іншою, чистою, безсміттєвою та безвідходною. Побудуємо разом Україну для життя. Наша країна вже змінюється. Приєднуйтесь.
Його пісні мають мільйонні прослуховування на стрімінгових платформах, а новий альбом вже захопив слухачів. Співак Лауд.
А скільки років тобі було, коли ти підписав контракт?
Мені було вісімнадцять.
Шлях до зіркового небосхилу буває складним.
Скільки місяців максимально не платили тобі?
Зарплатню мені не платили ніколи.
Ти розумієш, що тебе просто, як культурно сказати, <laughs> обманювали?
Мене обманювали, але я не розумів це з самого початку. Я зрозумів це набагато пізніше.
Музтренд.
Тут ми говоримо про найцікавіші моменти розвитку українського шоу-бізнесу.
Сьогодні о вісімнадцятій нуль нуль на телеканалі ДІМ.
О, це я розумію Нью-Йорк. Під нами нічого нема. Аж голова паморочиться.
Ти серйозно? Може, тут лишишся, ні?